Це я йду на закупи в Бєдронку і зараз покажу вам, що я там беру найчастіше. Ось такі перчики, начинені сиром. Просто смакота. Нещодавно я спробувала їх в гостях, і відтепер вони мої улюблені. Ще є ось такі зелененькі, але вони будуть гострі. Далі пизи. п'ять хвилин на пару і смачні булочки готові. Часто беремо такі нагетси. п'ятнадцять хвилин в аерогрилі, дитина їх обожнює. Міні-моцарела. Ідеальні маленькі кульки до чаю або до кави. Завжди беру на бутерброди тільки такий схаб, він мій улюблений. Філе мінтая. Найкраща риба для мене. Улюблене печиво нашої дитини. Салатка з капусти для мене та чоловіка, а таке морозиво ми обожнюємо всі, беремо його завжди. І гранола. Це без цукру, але моя улюблена ось ця шоколадна з додатками полуниці та білого шоколаду. А це суші, які ми ніколи не беремо і навіть не знаю, які вони на смак. А ви їх пробували?